Ліонель Мессі на роздоріжжі між прагненням продовжувати грати у футбол і роздумами про завершення кар'єри. Його контракт з Інтер Маямі закінчується цієї зими, точна дата 31 грудня 2025 року. Він вже зіграв свій останній домашній матч в складі збірної Аргентини. Коли його запитали про участь у чемпіонаті світу наступного літа в США, Мексиці та Канаді, Мессі відповів: «Побачимо». Діагноз очевидний, ми наближаємось до останнього матчу в кар'єрі великого аргентинця. Ліонель Андрес Мессі. Що далі? Саме під тиском цього важкого для футбольного вболівальника питання пройде кінець поточного року і перша половина наступного. Сьогодні говоримо саме про це. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт футболу разом з Favbet. 38-річний Ліонель Мессі все ще творить дива на футбольних полях, як у складі Інтер Маямі, так і у складі збірної. В клубі Девіда Бекхема він заправляє настільки, що, по суті, саме він привів у клуб нового тренера на сезон 2025, екс-партнера по Барселоні та збірні Аргентини Хав'єра Маскерано. До запрошення клубу з Флориди Маске мав досвід роботи лише з молодіжними збірними небесно-голубих Ю-20 та Ю-23. Також поруч з Лео грають Луїс Суарес, Серхіо Бускетс та Жорді Альба. І під час літнього трансферного вікна на Майамі Біч переїхав і персональний охоронець Мессі в збірній Родріго де Поль. Про вплив клану Мессі на Інтер Маямі вже ходять легенди. Так, колишній гравець DC United і Атланта Юнайтед Матеуш Кліх сказав: «Я б не радив переходити до Майамі, поки там Мессі. Його батько повністю керує клубом. Усі розмовляють іспанською, нічого не робиться без його схвалення. Це хаос, катастрофа в організаційному плані. Тренери звідти тікають». Цікавий факт в цьому контексті: на контракті з Інтером зараз 11 аргентинців з Ліонелем Мессі включно. Наскільки ці чутки про безлімітний вплив на кадрову політику правда і яка роль в цьому батька Мессі, ніхто вам відкрито не скаже, але схоже на те, що співвласники Інтера Девід Бекхем і брати Мас Хорхе і Хосе всім задоволені. Після приходу Мессі влітку 23-го Чаплі завоювали свої перші історичні трофеї – Кубок Ліг 2023, коли Лео привів тоді ще аутсайдера МЛС до золота в перший місяць своєї гри в клубі, ну а далі був трофей МЛС Supporters Shield 2024, приз, який отримає команда з найкращими показниками в регулярному чемпіонаті МЛС. Цього року команда знову була близька до виграшу Кубку Ліг, це турнір, який розігрується між клубами МЛС та Мексиканської ліги. Мессі і компанія на шляху до фіналу пройшли мексиканський Атлас, Некаксу та Пумас Унам. На фазі груп в 1/4 було обіграно мексиканський Тігрес, а в півфіналі Орландо Сіті, але в фіналі була дуже болюча поразка від Сіетлу 3-0. Ще цього літа був не дуже приємний для Мессі епізод, коли ПСЖ просто виніс їх у 1/8 фіналу клубного чемпіонату світу 0-4. Проте цю поразку Ліонель сприймав скоріше філософськи, адже розумів, що флоридцям неможливо тягати з діючими переможцями Ліги чемпіонів. В регулярному чемпіонаті справи у команди Маскерано йдуть добре. За втраченими очками команда перша в східній конференції і має 5 матчів, щоб знову виграти MLS Supporters Shield. Схоже, що саме зараз команда виходить на пік в останніх матчах одні перемоги. 17 вересня реванш над Сіетлом, гол плюс асист Мессі, 21 вересня перемога, дубль плюс асист номера 10-го, 25 вересня 3 очки в матчі проти Нью-Йорк Сіті, де у Мессі дубль плюс асист. Нинішній Інтер Маямі – це команда, сильні сторони якої заточені під атаку. Мессі і компанія забили 64 голи, але пропустили аж 46. Для порівняння, найкращий показник ліги у Vancouver Whitecaps 32. До речі, там грає Томас Мюллер. Головною ціллю, яку поставив перед собою Ліонель Мессі, є виграш Кубку МЛС, найбільш престижного трофею, який визначається за кубковою системою між найкращими клубами обох конференцій. Конкуренція буде шаленою, адже Інтер Маямі не єдина команда, яка має зірок в своєму складі. Зокрема, найбільшою загрозою зараз виглядає Сон Хін Мін, який стрімко увірвався в МЛС і вже має 6 голів та 2 асисти в 7 матчах за ФК Лос-Анджелес, за який грає і українець Артем Смоляков. А ще є Томас Мюллер з Ванкувера, і у нього 4 голи та 1 асист в 3 матчах МЛС. Статистика Ліонеля Мессі також монструозна: 24 голи та 11 асистів в 23 матчах. Загалом, якщо взяти всі турніри, то це будуть вже звичні для цього футболіста цифри: 39 матчів, 32 голи та 13 асистів, тобто більше однієї результативної дії за гру. На відміну від минулого сезону, коли віковий аргентинець достатньо часто травмувався, цьогоріч він пропустив лише кілька поєдинків і до вирішальної частини сезону підходить на своєму піку. В такому самому стані перебувають і перемовини з Інтер Маямі щодо нової угоди. За інформацією ESPN, Ліонель близький до підписання багаторічного контракту з клубом Девіда Бекхема, але нехай нікого не вводить в оману слово «multi-year». Це аналог пожиттєвого контракту, коли футболіст наприкінці кожного сезону визначається по своєму стану, чи готовий він подовжити угоду ще на один рік. Зокрема, такі контракти були у Андреса Ін'єсти та Хаві. За оцінками експертів, поки що це означає лише подовження на рік. Мессі буде готуватись до ЧС через тренування та матчів Інтер Маямі. Рішення дуже логічне, враховуючи, що чемпіонат світу пройде в Північній Америці, турнір прийматимуть США, Мексика та Канада. Отже, на даний момент всі ті чутки про бажання Мессі півроку пограти в Європі, щоб найкраще підготуватись до мундіалю, просто розвіюються. Так само пакуються в довгу валізу і чутки про Саудівську Аравію і потенційну реінкарнацію битви Ліонеля та Кріштіану. А загалом, якщо ви хочете зрозуміти, що Мессі буде робити в наступні рік-два, є одна проста цитата, яку він повторює із інтерв'ю до інтерв'ю. Подивимось, як я буду себе почувати. Ось, наприклад, його запитали, чи він планує зіграти на чемпіонаті світу, і що відповів: «Побачимо. Я ще не прийняв рішення щодо чемпіонату світу. Я дограю сезон, потім у мене буде передсезонка і залишиться ще 6 місяців, тож подивимось, як я себе почуватиму». А загалом Мессі не змінюється. Коли він ще грав за Барселону і його питали про день закінчення кар'єри, він завжди відповідав одне: це станеться в день, коли я більше не відчуватиму задоволення від гри, від футболу.
І що він говорить в 2025 році? Я знаю, що в той момент, коли відчую, що більше не приношу користі, що більше не отримую задоволення чи не допомагаю своїм партнерам по команді, я завершу кар'єру. Я дуже самокритичний, я знаю, коли я граю добре, а коли ні, коли виступаю на рівні, а коли погано. Коли відчую, що час зробити цей крок, я зроблю його, не думаючи про вік. Якщо я почуватимуся добре, я намагатимусь продовжувати змагатися, адже це те, що я люблю і вмію робити. Роналду планує грати до 42 років, Мессі зараз 38, і за чутками він планує провести в Майамі 2026 і навіть 2027 сезони. Можливо, ми все-таки побачимо дві епічних події в 2027 році, і Криштіану, і Ліонель завершать кар'єри саме в цей рік. Принаймні, поки мапи намальовані саме так. Це клубний футбол, а от щодо міжнародного футболу на рівні збірних, то тут в нас є ще один ймовірний сценарій, і Мессі, і Роналду все-таки планують прийняти участь у ЧС і завадити їм можуть тільки травми. Судячи з того, що відбувалось в вересні на стадіоні Монументаль у відбірковому матчі на ЧС проти Венесуели, тоді в Буенос-Айресі Ліонель виглядав дуже емоційним, він ледь стримував сльози навіть на передматчевій розминці. Команда виграла 3-0, Мессі оформив дубль, все було як завжди, окрім того факту, що це був останній домашній матч в кар'єрі генія в складі Альбіселестес. Тепер його ціль тільки одна – дописати свою казку з Аргентиною і зробити так, щоб після ЧС на формі однієї з двох його улюблених команд було вже 4 зірки. Отже, план завершення кар'єри вже написано. Збірна літа 2026, клуб зима 2026 або 2027. Що далі? І тут є відповідь. В своїх численних інтерв'ю Ліонель Мессі завжди говорить про бажання родини повернутись до Барселони. Як гравець, Лео повернеться хіба що на прощальний матч, який неодмінно відбудеться на оновленому Spotify Camp Nou, а так, восьмиразовий володар золотого м'яча чітко знає, чого хоче, і саме з цим пов'язані останні гучні чутки стосовно того, що Мессі планує прийняти участь в президентських виборах, які відбудуться в наступному році. Найкращий футболіст в історії Барселони не виключає можливості зробити чіткий жест напередодні президентських виборів, хоча в нього досі залишаються сумніви перед тим, як зайняти остаточну позицію. Якщо Мессі братиме участь в виборах у будь-якій ролі, це без сумніву може революціонізувати сам процес. Втім, поки що невідомо, як саме він буде залучений і якого кандидата може підтримати. Одне можна сказати точно, це буде не Жоан Лапорта, з яким у Мессі зруйновані стосунки, а сам план Ліонеля може полягати в тому, щоб підтримати кандидата, який буде головним конкурентом діючого президента Барси. Це може бути своєрідний реванш, не секрет, куди мітить Ліонель. Я не бачу себе тренером, можливо, спортивним директором, щоб запрошувати гравців, яких я хочу або яких потребує клуб, в якому я перебуватиму. Отже, і тут все зрозуміло, якщо футбольна казка Лео закінчиться в 2026 чи 2027 році, історія Мессі на цьому не зупиниться, бо сьогодні він не лише футболіст, це глобальний бренд, який має іншу сторону життя – бізнес, інвестиції, нові проєкти. Вже достатньо давно життя Мессі не обмежується виключно футболом, навіть якщо він завтра скаже досить, фінансово і стратегічно його імперія вже стоїть на міцному фундаменті.
В 2025 році Forbes поставив Ліонеля на п'яте місце серед найбільш високооплачуваних спортсменів світу. Його річний дохід склав близько 135 мільйонів доларів. З них приблизно 60 – це зарплатня і бонуси в Інтер Маямі та від матчів, а решта – рекламні контракти, іміджеві права і бізнес. Іспанське видання Cinco Días підрахувало, компанія, яка управляє іміджевими правами Мессі, за останній рік збільшила прибутки майже на 60% до 86 мільйонів 200 тисяч євро. Його холдинг Лімеку Ліонель Мессі Кутічіні мав оборот понад 109 мільйонів євро і прибуток у понад 15 мільйонів. Нерухомість – це ще один всесвіт готелів Ібіці, Андорі, Барселоні, Майорці, нові об'єкти в Майамі, навіть окремий житловий комплекс Ростовер, який вийшов на біржу з оцінкою понад 220 мільйонів євро. Це все багатства аргентинського чарівника. В 2024 році з'явився його напій Mas Plus. Це не простий ізотонік, це продовження його ДНК. Принаймні, так це рекламується. Напій продається в великих мережах США, і головна ідея проста: якщо хочеш тренуватись і жити як Мессі, почни з того, що він п'є сам. Наступний крок – 525 Розаріо, власна контентна студія. Назва – це код його рідного міста. Через цю компанію Лео хоче розповідати історії про футболістів, про перемоги і падіння, про спорт як культуру. По суті, він стає продюсером, тим, хто формує спадок вже за межами поля. А ще є інвестиції в El Club de Milanesa, ресторанний бренд, що продає аргентинську кухню. Це спосіб Мессі показати світові смак, з яким він виріс в Розаріо. Ідея зрозуміла, Міланеса має стати такою ж впізнаваною стравою в США чи Європі, як піца чи суші. В 2025-му він разом з Луїсом Суаресом створює Депортіво ЛСМ в Уругваї, клуб для розвитку юних талантів. Це, мабуть, найкраще пояснює його філософію – дати дітям шанс пройти тим самим шляхом, яким колись йшов він. Нерухомість в Барселоні, Майамі, Розаріо, контракти з Adidas, Pepsi, Budweiser, Hard Rock – все це ще один вимір Ліонеля. Він готує ґрунт для майбутнього життя, де буде більше бізнесу, ніж матчів, більше рішень за кулісами, ніж на полі, але головне – його бізнес та інвестиції такі ж, як і його футбол, без скандалів, без хаосу, тільки стабільність, дисципліна і робота на результат. Ліонель Мессі завжди був більше, ніж футболіст, він символ, і навіть коли прийде день, коли він востаннє вийде на поле, його історія не закінчиться, бо поруч із голами і трофеями він збудував імперію. Тому відповідь на головне питання – Ліонель Андрес Мессі, що далі, звучить просто. Далі буде. Він ще заб'є свої останні голи, ще востаннє підніме руки до неба після перемоги, але коли сяде з трибун дивитися футбол разом із нами, ми все одно бачитимемо його ім'я на пляшках, в ресторанах, у нових клубах і навіть у фільмах. Бо Ліонель Мессі – це не лише футбол, це вічність, 8 золотих м'ячів. Якщо він виграє ще один мундіаль для збірної Аргентини, ми побачимо й дев'ятий вихід Лео на сцену паризького театру Шатле, і тоді він точно скаже: це кінець. Всім дякую за цю неймовірну подорож. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, збором яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.